Доброго вечора, дівчатка. У нас сьогодні такий, можна сказати, міні-випускний нашого марафону, а також буде практика з Ольгою. А зараз на початку, як я і обіцяла, що в нас буде таємний гість, то я надаю слово нашому гостю, щоб декілька слів сказав для вас. Вже не такий таємний, Тетянко, під'єднуйся.
Таємний, таємний, не таємний. <laughs> Ну, в принципі, я думаю, що ви очікували, хто буде таємним гостем, правильно? Правда?
Думаю, так.
Дівчата, як справи? Я з вами ненадовго трішки поговорю, бо в мене в самої сьогодні випускний, нарядилася сьогодні, іду сама на свій випускний по наставництву. Що я хочу вам сказати? Перш за все, хочу сказати Тані, ти величезна, просто величезна молодець. От скільки було сумнівів, скільки було там, я не можу, все, все пропало, не хочу нічого, я не буду, все. <laughs> Але все ж ти йдеш, от ти трошки повозмущалася, але йдеш вперед, уверенно, і так і треба, тому що ну, не буває такого, знаєш, гладкого шляху, не буває на дорога без ям, без поворотів, взагалі не буває. Так от і тут, ну, і буде по-різному. Це в тебе безкоштовний перший марафон. Коли будеш вже більш робити такі серйозніші, масштабні проекти, то там будуть зовсім інші проблеми. Як говорять, маленькі діти – маленькі проблеми, великі діти – великі проблеми. Так же само і тут. Безкоштовний марафон – це одне, далі будуть платні курси, наставництво – це буде зовсім інше. Але ти велика молодець. Ось так без досвіду, без навичок, без практики, без нічого, просто на емоціях, на енергії ти запустила марафон, і я вважаю, що він класний, можна ж собі поставити галочку, що ти справилася із завданням. <laughs> Ти величезна, просто молодець, просто, просто, просто. Я чесно горжусь такими учнями своїми.
Дякую.
Да, молодець. А що дівчатам хочу сказати, що дівчата, ви всі дуже круті.
Дякую.
Я от періодично заглядувала в чат до вас про ваші страхи, про ваші переживання, як ви то все переживаєте. Хтось вперше вийшов в прямий ефір, да? Хтось <clears throat> вперше записав кружочок ось цей голосовий. І це все вихід із вашої зони комфорту. Якщо ви будете продовжувати і далі в цьому русі рухатися, то усе у вас вийде. Головне мати ціль, головне мати бажання туди йти.
Ось, я думаю, що напишіть, будь ласка, як ваші, ну, от сьогодні ви ще пропрацюєте зі страхами своїми з Олею, але скажіть, ну, які у вас зараз емоції? От ви пройшли скільки? 3 дні в тебе, та, Тань, було? 3-4 дні. 4 дні. З понеділка. <clears throat> 4 дні ви пройшли, які зараз ваші емоції? Чи стало вам легше? Хто може включити звук, включіть звук. Чекаємо. Чекаємо, поки це ж величество інтернет, надо тут ждать. <laughs> Ждать, поки це як в Інстаграму, то поки загрузиться, поки 30, 50, 30 секунд проходить від моменту, коли людина написала і коли спікер побачив повідомлення, не відразу, 30 секунд, так і тут, поки чекаємо, поки <clears throat> напишуть свої емоції. Але я думаю, що емоції лише позитивні. От читаючи чат, ви багато з чим справилися самостійно, але з допомогою все рівно Танюші. Тані скажу велике дякую, що вона показує це все на своєму прикладі, тому що коли йде одна суха інформація, то це не ок. Коли ну, людина просто пише з Гугла, а я знаю, такі є курси, просто беруться з Гугла, скопіруються, вставляються і все, і розповідається. Ну, то це не ок. А коли людина пропускає це все через себе, дуже легко стало мені тепер уже на всіх не звертаю увагу, а йду вперед. О, класно, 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 молодчинка. Так, головне, не здавайтеся. І що хочу сказати ще, що тримайте Таню в полі зору. Ось вона створить свій чат. Чи є в тебе чат? Немає чату,
Ні, ще немає.
значить, задача тобі створити чат. Ну, то ми будемо це на запусках робити, але можеш створювати вже. Створити чат і підписати його Таня ПЦ, щоб це був твій авторський. Бо я зразу назвала свій бізнес Кірєєвої, але потім назвала прізвище ім'я, тому що так зрозуміліше, що це типу авторський чат. І додавайтесь до Тані в чат, тому що вона буде рости просто бешеними темпами, і ви скоро будете бачити, як народжується нова зірка Польщі, України. <laughs> Да. І йдіть за нею, тому що коли людина показує своє, відкривається вам, свою частину життя відкриває, то значить, що ви для неї не просто так, аби ото погратися. Так, це вона передає вам свій досвід, свою практику і намагається чогось навчити, від чогось уберегти. Тому Таня створить чат, дасть вам силочку, і вже В кінці квітня вже ви побачите перші зміни, такі масштабні, прямо масштабні. <laughs> Побачите нову Таню. Так, тому не переключайтесь на інших блогерів, <laughs> на інших експертів. Так, почитаю ще.
Так.
Я з вами, Танюшки, вже нічого не боюсь, може трішки, але буду йти вперед. Знаєш, Свята, ось бачила, ти фотографію виставляла з твоїм чоловіком. То такий чоловік, мабуть, і я би його трохи стрімалася. <laughs> Хоча, ну, в мене Денис, він приблизно такий самий, можливо, трішки ще вищий, але ось такий, теж такий дядько. І ти така худесенька, малесенька стоїш біля нього. <laughs> Ось то, ну, видно, що там є авторитет, знаєш, ти до нього прислуховуєшся, ну, і це круто, це класно. Але те, що ти йдеш з нами, це теж класно. Що я вам? Бажаю вам удачки, бажаю вам, так, привіт. Дякую вам, Тетянки, за всю інформацію і допомогу. Страх сісти за кермо ще не пройшов, але впевненість в собі вже трохи більше у других моїх починаннях. Так, просто треба робити. Знаєте, впевненість, вона не з'явиться просто від якоїсь медитації, наприклад, або ще щось. Просто треба все рівно взяти це і зробити. А знаєте, от на моєму наставництву в нас наставники говорили, коли ви щось хочете зробити, але дуже боїтеся, сідаєте або продумаєте. Я завжди це продумую, бо в мене завжди з тими писульками не в порядку все. Сідаєте і прописуєте собі, що максимально поганого може статися, коли ви туди підете. Наприклад, коли ви зробите той вчинок, да? Коли ви, наприклад, от хочу запустити курс, що максимально поганого може статися? Ну, люди не прийдуть, да? Ну і все. Ну, це максимально погане. Але не може так бути, щоб жодна людина не прийшла. Ну, от не може прямо такого бути. Не, я не знаю таких людей, експертів, які запускали курси, і жодна людина туди не прийшла. Як я всі секрети розкажу вам, як людей <laughs> туди додавати, розкажу вам на запусках. <laughs> Ось, тому просто беремо і робимо. Прописуйте собі, проговорюєте, що максимально поганого може статись, але це прямо максимально. А коли туди йдете, ну і будьте готові до того, да, що може бути. Але, ну, як зазвичай, такого зовсім не трапляється, а коли ми йдемо налаштовані зовсім на інше, то зовсім воно навпаки виходить, навпаки все класно виходить. А страх сісти за кермо, Ой, я не знаю, в мене, мабуть, такого страху не було. Я, як говорила дівчатам, що я, мабуть, їжджу ще з народження за рулем, то, мабуть, але я дуже боялась, коли от поначалу, як почала їздити, дуже боялась цих зустрічних фур. Я їхала, я закривала глаза, я не знаю, що я там робила, це так страшно було. Але потім все окей, і по кольцям навчилась їздити, і по всьому. Це все практика і досвід. Просто, ну, звідки пішов цей страх сісти? Можливо, хтось налякав, да, там чимсь, чи якась аварія була, чи чоловік, може, неудачно хотів навчити вас їздити. Ну, от кудись той страх пішов все рівно. Не може такого бути. Тому з цим розберетеся і вперед за кермо, це класно. Так. Що ж, бажаю вам подальшого розвитку, дівчата. Якщо ви тут, то ви вже на шляху до свого успіху. То ви вже зробили цей перший крок. Бажаю вам розвитку, бажаю вам знайти себе, дійсно знайти те, що ви хочете, і відчувати себе, своє тіло, свій організм і давати йому те, що він хоче. <laughs> Дуже досвід, случай із досвіду. Ну, от зараз ви на мене дивитесь, я буквально така сама, як була позавчора, да, на ефірі, така вся весела, класна. Але вчора я лежала трупіком і зовсім не могла встати із ліжка, тому що, як говорить моя фея, хватить пахать. <laughs> Да, Оля? <laughs> Надо передихати іноді. І <clears throat> ну, коли ми отак включаємо ЄБШ, я вам говорила, там включати ЄБШ перший рік, ну але з умом, це ми будемо ще пропрацьовувати. Коли включаєш ЄБШ і працюєш, працюєш, працюєш і не даєш своєму організму відпочивати того, що хоче, він тобі навмисно робить так, щоб ти відпочила. І, ну, і вчора так і було, але вчора під вечір думаю, ну чого? Ну, за що? Вообще, я нічого такого поганого не зробила. Ну, за що мені отаке? Чого я должна лежати цілий день отак, просто в ліжку? Я проспала півдня, півдня пролежала просто, ну, то таке чумне щось було. І потім, коли зрозуміла, що треба давати своєму організму, і ще я такий урок собі зробила, що мені такий режим не підходить, що я не можу бути ось таким тюленчиком, я хочу бути активною. Я ввечері їздила на Нову пошту, я вийшла, а на дворі сонце світить, а я цілий день пролежала в хаті, і я така вийшла, така, Ні, я не хочу бути, я не хочу такий режим, я хочу бути активною, але окей, я поняла, все, <laughs> буду трохи по-другому. Ну і все, утром проснулася, як нічого не бувало, вообще все круто. Тому відчувайте себе, своє тіло, свої бажання, коли будете робити те, що хочете ви насправді, то у вас все буде получатися. От і гроші будуть приходити, так, і емоції будуть класні, і в сім'ї все буде налагоджуватися, і на роботі, і все стане класно, коли ви саме будете, коли ви почнете любити себе. І відчепляться від вас оті ваші колеги, які там на роботі пристають постійно до вас, там, або ще щось, сплетні за вас. Ну, все воно наладиться, коли ви почнете любити себе, всі ваші проблеми підуть. Тому бажаю вам успіху. Все.
Дякую, Танюша, і хочу подякувати тобі, тому що цей марафон я змогла запустити завдяки тобі, твоєму навчанню і так само завдяки Олі. Вона не тільки твоя хресна фея, напевне, нас всіх, тому що ви в такий стимул подали. Пам'ятаєш, як я тобі писала, коли що я запустила марафон, хто не підпишеться, я його відміню. А не тут то було, не тут то було. 21 людина в чаті, це дуже великий прогрес. І дякую тобі, що ти показала, що це можливо, що можливо не тільки сидіти на мережу або на когось працювати, а можливо на свою енергетику приводити до себе людей і, можливо, їм допомагати. Дякую, що відкрила, бо тому що з вами я цю трансформацію пройшла, особливо я рада, що пішла на курс, тому що я пройшла цю трансформацію і далі тільки вперед. Так що я надіюся, що все буде добре. Дякую тобі, що ти до нас приєдналася, бо знаю, що тобі теж треба бігти. То я зараз буду переключати на Ольгу. Дякую, Танюша. І, дівчатка, всі приготували аркуш А4, фломастери. Зараз будемо з Олею проходити практику. Тільки хочу сказати попередження, тому що так як в мене Zoom початковий, я ж перший раз проходжу, через 45 хвилин може нас вибити. Тому ніхто не розбігаємося, хто куди не розходимося, а дружненько повертаємося на додатковий час, якщо нам його не вистачить. Олечко, давай під'єднайся. Бачите, є.
Привет, привет всем. Спасибо за приглашение, Танюшка.
Спасибо, что согласилась.
Страхи, конечно, да. В нашей жизни присутствуют всегда.
Их много, и всегда они у нас. Ты молодчинка, вот я как Таня тебя похвалила, я тебе хочу сказать, ты большая молодец, очень многое прошла, прожила. Вот все, кто писали там в чатах свои страхи, можете к ним добавить не эти четыре, которые основные Таня указывала, да, которые мы прорабатывали. Таня, меня слышишь?
Трошечки підвисаєш, Олечко. Подвисает интернет, видимо. Може, спробуй перезайти, бо трошки підвисаєш.
Таня?
Ти чуєш мене? Ти підвисаєш немножко. Може, перезайди, бо підвисаєш. Так, Олечка, напевне, зараз перезайде, тому що зв'язок викидає. Олечко, як ти повернулася? Все добре? Олюсь. Дівчатка, хто є, напишіть, будь ласка, як чути і видно мене. І зараз до нас, надіюся, повернеться Ольга. Оля, ти нас чуєш? Так, Оля зараз поперезайде. Дівчатка, хто є, хто, як мене чути, як мене видно? Чи у мене зі зв'язком все прекрасно? Чи ви мене добре чуєте? Все нормально. Так, в мене з зв'язком нормально. Оля попереджувала, тебе видно добре, а звук іноді поганий. Інтернет трошки поганенький. Плюс Оля попереджала, що так як періодично час від часу все добре. У них час від часу вимикали світло і інтернет погано робить, тому що бомбили. Ми це прекрасно знаємо. Дівчатка, може, поки Оля перезаходить, хтось хоче. О, Олечко, привіт. Як ти? Є вже?
О, слышу вас, а то так все зависло и меня выбило.
О.
Слышно? Нормально?
Да.
У нас
Девочки написали, что у нас все хорошо со связью, это значит у тебя из-за происходящего.
Это
Не, Олечка, нет, не слышно, не, вообще ничего.
Маякуйте, если что-то, да, хорошо?
Сейчас развислась.
Чуть-чуть попытались подолать их.
Ты только сейчас развислась, так что повторяй все обратно.
Развислась? Что ж такое? Я говорю, собственно, по поводу чего мы собрались, да? По поводу страхов. Уже все прописали свои страхи, то есть уже познакомились, признали, что есть эти страхи, да, осознали их, попытались уже сделать шаги навстречу к этим страхам, познакомиться с ними, подружиться. Я теперь предлагаю их не просто познакомиться, подружиться и признать, а еще проработать, прожить и, ну, помахать им ручкам, сказать спасибо тебе за опыт, и я уже ничего не боюсь. Я предлагаю вам сделать арт-терапевтическую практику, называется кинозал. Не слышали о такой? <laughs> Сейчас каждый из вас будет в главной роли. Фильм будет про каждого из вас. И зрителем тоже будете вы. Садитесь поудобней. Пока мы не рисуем, пока что мы просто послушаем и подумаем о наших страхах. В общем, садимся поудобнее, расслабляемся, делаем глубокий вдох и выдох. Вот прям вот вдох и выдох, можно 3 раза. Вот вдох, пауза, выдох. Вдох, пауза, выдох. 3 раза. А теперь вспоминайте самую-самую неприятную ситуацию для вас, ну, которая вот вас беспокоит, самый-самый ваш большой страх, или вот несколько, которые вы прописывали в чатах этих. Можете добавить еще, если есть у кого-то, кроме того, что вы прописали в чате о Тане, если у кого-то есть еще какие-то там маленькие, может, или еще какие-то больше, можете сейчас тоже о нем подумать, об этих страхах. И вот представьте, ну, вспомните это.
Страх
Олечко, ти знову зависаєш.
сейчас, вот именно ощущение эмоций этого страха.
Олечко, повтори, будь ласка, бо ти зависла. Та картинка отепер розвислася. Ми чули, чули, і ти пропала.
Развислась?
Так, розвислась.
Девочки, ну простите, пожалуйста.
Ми все Да, розвислась.
Развислась?
<laughs>
Не,
Да.
ну, это у меня интернет не очень. Все представили страх? Таня, давай ты будешь за всех кивать. Я, может, и чат не всегда вижу. Да. А теперь представьте, что вы заходите все в пустой кинозал. Садитесь на любое место в этом зале. Представили? Вот вы выбираете абсолютно любое, в начале, в конце, в середине, сбоку, справа, слева, неважно. Выбираете там, где вам удобно. И перед вами включается фильм. Таня, меня слышно? Перед вами <laughs> включается фильм с вашим участием. Вы сейчас смотрите на экране ту ситуацию, которую вы сейчас продумали в голове. Можете опять закрыть глаза и увидеть, вот представить себе кинотеатр, и на экране идет ситуация из вашей жизни. И вы на это смотрите со стороны, ваш страх, как он там себя показывает, ваши эмоции в тот момент. Вы в главной роли. Вот вы смотрите на это и чувствуете, вот посмотрите, ну, вернее, вы проживаете это, вы смотрите со стороны, почувствуйте, что чувствует в этот момент ваше тело, когда вы смотрите на свой страх со стороны зрителя. Что вам хочется сделать в тот момент, когда вам в фильме вашем стало очень страшно, вы это прочувствуете. Вам захотелось пойти изменить или сказать главной героине: не бойся, я с тобой, или вот какие-то эмоции появились у вас? Вот почувствуйте это. А потом, меня видно? То мне написала, интернет-соединение исчезло.
Все есть, видно, слышно, все хорошо.
Угу. Все, я тебя услышала. Вот, и вот вы смотрите, к сожалению, плохо, что оно прерывается, вы смотрите на себя со стороны и ощутите со стороны, как зритель, вот эти эмоции. Приятно главному герою быть вот тем испуганным человеком, который транслирует всему кинотеатру. Хочется помочь, хочется ли изменить, хочется ли подсказать вам, главному герою этого фильма. Вот вы сейчас внутренне ответьте себе на этот вопрос. Мы потом это все проработаем. Вот пока что это я говорю, а вы вот у себя в голове прокручиваете эти мысли. И тут кино заканчивается. Вам нравится конец этого фильма? То, что вы увидели, ваши страхи, вашу неуверенность. Не нравится. Вы встаете из кресла кинотеатра и поднимаетесь вверх, вверх, вверх в будку киномеханика. Представили себя в роли киномеханика, который крутит пленочку, да? И вот вы сейчас киномеханик. И представляете, вот как эта штучка, забыла, называется, пленочку, бобину эту, да? И подумайте, вам хочется вставить вот этот кадр, который вы видели на этой сцене? Вам, как киномеханику, хочется изменить? Какую?
Оля Зависла, картинка зависла и слышно по через раз.
Меня слышно?
Олечка.
Нет?
Развислась.
Развислась?
Да.
Почувствуйте себя киномехаником, который может изменить этот фильм в вашей жизни. Вот представьте себя творцом этой ситуации. Киномеханик сильный, киномеханик смотрит со стороны. Киномеханик хочет это изменить или не хочет? Хочет помочь, да? И что вы чувствуете, когда вы в роли киномеханика? Вы сильно себя чувствуете? Вы уверенно себя чувствуете? Вы чувствуете себя творцом жизни, творцом фильма этого? Вы можете там покрутить пленку, вставить, не вставить, будет эта роль, не будет это вот показана эта роль на экране, правильно? Правильно. И вам больше нравится роль зрителя или киномеханика? Вот сами для себя ответьте внутри.
А теперь делаем глубокий вдох-выдох. Можно еще раз закрыть глаза, представить себя зрителем и механиком. Прожить еще раз, почувствовать эту эмоцию. И берем листик, черный карандаш, этот фломастер. Лист А4. Почему сказала черный? Мы будем рисовать с вами черный квадрат. Будем делать крутую картину. Черный квадрат. <laughs> Это тоже арт-терапевтическая практика. Называть страхи, все свои эмоции. Таня, помахай или скажи.
Картинка зависла, но и у меня осталось 10 минут. Через 10 минут нас выкинет. Девочкам нужно нарисовать черный квадрат, правильно?
Девочки, вы вспомнили все свои страхи, которые вы сейчас увидели на экране вашего кинотеатра. И возьмем черный фломастер и нарисуем квадрат на листке бумаги. В любого размера, в любой части листочка, где вам удобно. Можете закрыть глаза, опять представить этот страх, который вы увидели в кинотеатре, и нарисуйте этот страх в виде черного квадрата.
Олечка, пока девочки рисуют, девчонки, нужно перезайти, потому что нас через несколько минут выкинет полностью. Да, уже 32 минуты. Я сохраню этот.